Мої вітання всім, хто долучився, ми з вами продовжимо працювати в Blender. Давайте ми з вами відкриємо Blender, приберемо все зайве і вже покроково виконаємо завдання, за допомогою якого ми створимо е, такий собі будиночок. Отже, змінюємо вигляд на е, вигляд спереду, натискаємо е, на нумпаді один. Далі додаємо Plane і його обертаємо R X дев'яносто. Далі ми натискаємо комбінацію клавіш контрол A і обираємо усі трансформації. Наступним кроком натискаємо клавішу Tab, переходимо в режим редагування. Виділяємо ось ці три, натискаємо Shift і тримаємо три вершини. І переміщуємо їх в початок координат. Ось так. Що ми роб-, що ми робимо далі? Екструдуємо ось цю верхню точку. Виділили, натиснули літеру Е і в бік Е, вгору, Е, в інший бік, Е, і так далі. Е, ліва кнопка мишки, Е, сюди, Е, сюди, Е, ось так, Е, ось так, Е, ось так. І останній штрих, натискаємо літеру Е і ведемо ось сюди до вісім. Далі змінюємо е, режим, натискаємо Tab, обираємо модифікатор, гвинт. І ось, як ви бачите, у нас вийшла ось така ніби якась будівля. Далі ми можемо використати зглажування, натискаємо праву кнопку мишки, зглажене тонування. І ось такий об'єкт у нас получився. За допомогою цих нехитрих прийомів ви можете створювати, наприклад, вазу, келих або ж тіло, будь-яке тіло, яке буде обертатись. Дякую за увагу і будьте розумними!